У Славуті, це на Хмельниччині, досі ліквідовують наслідки масованого артобстрілу 25 жовтня. Тоді вибуховою хвилею від збитих російських безпілотників і ракет у місті постраждали 28 соціальних об'єктів. Окрім того, понівечило 300 багатоповерхівок, два садочки досі закриті, а у кількох гімназіях навчання відновили лише частково. За підрахунками мерії, збитки сягають 46 мільйонів гривень. Як відновлюють місто, бачив Володимир Миколайчук.
Це плівку нам давали, і ми забили це зверху. А в сусіда там взагалі повністю все повибито в кімнаті.
Пані Тамара показує балкон, де вибило все скло. Її родині виділили плівку, щоб затулити діри. За компенсацію, на яку вже подали, встановлять нові металопластикові вікна. Поки заощадження пані Тамара витрачає на лікування лівої руки, яку зламала в двох місцях, коли її відкинуло вибуховою хвилею.
Ви не повірите, оця дорожка, ця дорожка була аж там, коло ванни. І мене штовхнуло, у мене борода синя була, нога синя, рука тут вся синя.
По допомогу тоді звернулося 1500 жителів Славути. Понівечено 300 багатоповерхівок. Майже всі вибиті вікна у багатоповерхівках закрили плівкою, але гірша ситуація в закладах освіти. На ліквідацію наслідків потрібні десятки мільйонів гривень. Найбільше потрощила цей дитячий садок.
Є і побите скло, і є пошкоджена фурнітура. Загалом ми сьогодні нарахували 34 віконних блоки.
Тож вихованців перевели в інші садочки. Щоб повністю полагодити вікна, потрібно 2 мільйона гривень.
Була закрита плівкою вікна, Червоний Хрест надав. Далі вже були всі забиті вікна USB, ДСНС нам допомогли. Ну і ще пошкодження вікон, пошкодження дверей було також пошкоджено ще в нас система охорони, так як вона проходила повністю по вікнах контур шов.
Відновлюють і школи. У сьомій гімназії уроки трудового навчання перенесли в інше приміщення, адже в майстерні повибивало всі вікна.
28 вікон розбито. Оце ми, так скажемо, засклили фанерою, але змоги тут навчатись діти не мають.
У мерії кажуть, ліквідація наслідків затягується, бо потрібно закупити чимало будматеріалів. Комунальникам власними силами вже вдалося закрити всі діри в ушкоджених закладах, аби не протікало.
Ми зараз закуповуємо додатково біля 800 квадратних метрів, тому там, де скло, то ми максимально своїми силами ці роботи виконуємо, але там, де склопакети, там треба робити спеціалізована організація, підприємство повинно виконувати ці роботи.
З понеділка відновить навчання ще гімназія «Успіх», де побило ледь не половину вікон, а потрощений садочок готуватимуть до відкриття вже наступного року. Із Хмельницької області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.